І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Вадун Мелкий на M103, карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так. Я вам скажу, я награвся на M103. Чому? Тому що, ну, це такі танки, які я прокачував, браніщенські браніща, так? І імбіщенські імбіща по настрілу. Це в нас гілка на Е5, так? То, погравши на ньому, я зрозумів, що в нього непогане бронювання, як для свого рівня. Ну, от, наприклад, якби ми грали лише проти дев'яток, дуже непогане бронювання, башта танкує. Дуже чудове бронювання. Мені здається, тут навіть бронювання більше, ніж в Е5, ну, Т-110 Е5. Так, по-моєму, тут бронювання корпусу навіть краще. От чомусь мені так здалося. Ну, можливо, що я більше грав проти вісімок, так. Наприклад, навіть якби я грав не в топі, а проти десяток, то там би десь 4 всього десятки було. І вже було б легше. Це я про те, що мені завжди кажуть, що на дев'ятках легше грати, чим на десятках. Ну, не на всіх, правда. Я з вами погоджуюсь, але не на всіх. Тому що ти більше потрапляєш проти вісімок, а менше потрапляєш проти десяток. І навіть коли ти потрапляєш проти десяток, то їх менше. <laughs> Оце наговорив. <laughs> Аж сам заплутався. Ну, ви мене зрозуміли. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, 0-2 не в нашу користь, вже я вже перечутті, хто буде тягнути цей бій. Так. Далі буду розповідати чудові та цікаві історії. Я перший бій на M103 виїхав. Це я пам'ятаю, це було давно-давно. На ньому виїхав на карті Мурованка, один із перших боїв. І проти мене там теж такі і броньовані танки. І що я вам скажу? Я зрозумів, що башта дуже броньована. Там, по-моєму, 250 в башті, так, в лобі башти. 250 мм бронювання. Навіть більше. І 200 там з копійками бронювання корпусу. І я виїхав в дуельну дуель з якимось там. Спочатку намагався від башти пограти, пограв, а потім виїхав і от дуель на дуель, так на відкритій місцевості, я там якийсь броньований танк просто перехлопушив, а він не міг мене, я трішки маневрував, так, просто лобом до нього стояв, а він не міг мене пробити. Оце в мене такі згадки про цей танк. Ну, звичайно, тут не таке сильне бронювання в корпусі, як хотілося б, але якщо вміти танкувати, то ти будеш танкувати. 4-1 по бою, поки я розповідаю тут історії, не в нашу користь.
Просаджуємося ми де? По правому флангу просаджуємося, я так зрозумів. І ми зараз можемо опинитися в оточенні, до речі. До речі, от в Ерленберзі я помітив таку тенденцію, що от саме коли наші герої заїжджають, а зараз така тенденція, що з нижнього респу заїжджають на правий берег, а з верхнього на лівий берег. А раніше, навпаки, ну тут подобавляли, переробили карту, подобавляли тут будівель, і тут тепер краще стало грати. А раніше всі збиралися на лівому березі від нижнього респу. Так? І там зарубіжжя влаштовували. Так. Відігнав він тут братіша, щоб його тут не перехлопушив. І зараз буде теж дуель на дуель. Це як дуелянт, я вам скажу, що це шикарний дуелянт. Перезарядка комфортна. Пробиття, в принципі, по-моєму... А, ні, по-моєму, тут пробиття, от саме ББХ в мене... А, ні, тут чудове пробиття. Бронебійні снаряди тут так, все, я помиляюся. Тут пробиття бронебійними снарядами шикарне. Це як в десятку. 400 одиниць шкода від пострілу. Ну, в Е5, звичайно ж, там перезарядка швидше, набагато. Так що схожий і не дуже схожий. <laughs> Так. Але я ж кажу, пограв на ньому задоволений. Я рекомендую. І ми вже, там залишається одна ПТХ у нас по нульовій лінії, якщо її зараз там заберуть, у нас вихлопушили вже і по першій та другій, вже повне було зараз оточення. Оце буде зараз епічний бій, я вам скажу. 2769 вже настріляно, 720 натанковано. Тут Вафентрагер агресує, ну як він агресує? Він намагається якби і агресувати, і намагається, щоб його не вихлопушили, бо він картонний картон. <laughs> І отримає ляща. Прямо по кумполу. Чудово, альфіще чудово. Перезарядка, ну так, перезарядка, треба ще звикнути до неї. 3349 настріляно. Цього ніяк ми не могли вихлопушити. Нарешті. Оце я про що казав, теж M103, ми його ну ніяк не могли вихлопушити. <laughs> Але, бачимо, пробив кудись вже не в командирську башенку. Хоч мені здається, там і командирська непогано танкує. Вона невеличка тут. Бо як зазвичай американських танків величезні просто відро, а не командирська башня. Тому наш герой не міг його пробити. Так, а що в нас по комулякам? Ну, комуляки повинні, в принципі, все пропало. Ось Вафентрагер, цей наглюка, треба його вже дохлопушити. Так. Ну що, втратили ми на правому березі, на правому фланзі, верніше, так як ми на правому березі.
ПТ отже, зараз буде, зараз перегруповуються наші братіші, напевне, і вже будуть намагатися і продавити першу та другу лінію суперники. Там у нас Ісу і ще... А, ну там і Еміль, Міель, вірніше. <laughs> Так. Я чому починаю запинатися, бо наш гравець, бачимо, ну він не смикає камеру, смикають камеру, це туди-сюди, вперед-назад смикають. А він, бачимо, що так дуже швидко повертає башту, він хоче побачити, зрозуміти, що навколо нього відбувається, і в мене це збиває. <laughs> Ось так добре, ось так добре. І тому я в деяких моментах можу запинатися. Зависати, так скажемо. Заліпуха може бути. <laughs> Так, проривається все ж таки. Не проривається по першій лінії. Ну тут вже біля нас їздять. Ну, беруть в оточення місто, вихлопушують наших. 5-9 не в нашу користь. Дуже зараз небезпечна ситуація, хоча в нашого героя ще дуже багато ХП. 4500 настріл. Я в передчутті, що тут будуть епічні результати по настрілу. Уже 4500, це в нас пройшло, ну півбоя, так, майже пройшло. Десь 7 хвилин. Ну, є 50-го зараз підловити тут. Вафентрагер там вже й не показується, щось він знітився. Ти що вихлопушують братішів? Ну, він прикрив, бачите, він прикрив тут, щоб по нашому герою не стріляв. <laughs> Перекрив проїзд. Так, все, перегруповуються. Перегруповуються <laughs> наші братіші. Вже від'їжджають вони від першої лінії там. На Кей 2 квадраті Мієль залишився, якщо що, якщо там ще захоче Леопард Прототайп A поїхати. Ну, тут Су-130 ПМ навряд чи поїде. Так? І тут агресує дуже Тайпік. Ой, тут агресує дуже Лунтик. Це що 6 на 6. Ну, я зрозумів тепер, чому так швидко повертає камеру наш герой. Бо він, ну, це такий стиль у нього гри. Він бачить, що відбувається на... Я так думаю, що він такі якісь швидкі ігри грає, як Counter-Strike, напевне, так, що там треба дуже швидко реагувати. <laughs> До речі, я в такі ігри не дуже вмію грати, там де треба дуже швидко реагувати. Тож мені треба подумати, так. Якийсь план на бій собі вигадати. <laughs> Скіліщенське скіліще своє увімкнути. В повному вже оточенні. Вже майже в повному оточенні. Ну тут в місті то точно. 1750 вже натанковано. 6200 настріляно. Забираємо, забираємо. Танканув ослею. Там ще й AMX шотний-шотний. Теж танкуємо, до речі. Оце танкування пішло. Консервер, бачимо, теж не пробив, так? Ну не показало, що це було танкування, хоча це було... А, пробив, пробив, пробив. А, ну, зараз ми тобі віддячимо. Так, далі що у нас? Лунтик. Той, що я його тайпіком назвав. <laughs> Під'їжджає зараз теж, хоче неочікуванчик нашому герою зробити. Та я думаю, що він для нас не суперник, в принципі. 11-12 вирівнюємо бій майже. 4 вороги знищено, 6700 настріляно, 2200 натанковано. Це по бронюванню, бо я дійсно пам'ятаю, що він танкує чудово. Сушка, я казав, не приїде, приїхала, але з іншого боку. А, їх дві в них у цих сушки. <laughs> Так. І, до речі, ну тут пощастило, що артилерії нема, бо артилерія вже б так би погресувала. Так би за шкіри, заагрилася б, так? Ну що, тримаємо кулаки за нашого героя. Тягне бій, тягне лише наш герой, до речі. 4 вороги знищені. Неочікуванчик не очікувала сушка. А ну, танка нема? Танка... А, ні, той не влучив просто. Знітився. <laughs> 5 ворогів знищено. 7800 настріляно. А ну, десь 10... А, 10 тисяч вже не буде, бо в них ХП дуже мало залишилось. На тисяча залишилось ХП. Приблизно, так? Ну там в Лунтика, по-моєму, там небагато залишилось. Ой-ой-ой, виїхав. Танканув і тут. <laughs> Сюди. На тобі. Поплавай. І по КД дуже чудово. Ось він, Лунтик. А Лунтик, до речі, і боляче вдарив. Комулякою на 220 ще щось вибив. Так, ну що, Ісу треба їхати на захоплення, мені здається. А ми вже поїдемо навздогін за Лунтик. Щось він не дуже грамотно він тікає, до речі. <laughs> А тут і огляд бачимо величезний, так, на півкарти майже. Напруженіше. Ну як напруженіше? Ну, в принципі, напруженіше, тому що якщо грамотно зіграє зараз суперник, а ми бачили такі бої. Ой-ой-ой, ще й ти бач, другим пострілом щось, другим пострілом критує. Агресивний такий. Агресивний і злий, злющий. Бо його команда програє. Ну, по суті, то програла. І супротив у нас. ХП, отже, на нього так буде у нас сподівання, що саме він буде зараз на себе брати шкоду, а ми зараз, в принципі, можемо стати двоє на захоплення. І, ну, нічого не буде залишатися робити супернику, як десь себе виявити по-любому. Він захоче збивати захоплення. Ну так, бачите, в принципі, те, що я казав по комфортності гармати, все чудово. 8800 настріляно. По бронюванню все чудово, 3000 натанковано. Рухливість теж непогана. Маневреність, так? Так, все стаємо так, як я й казав. Ти буде танкувати, а ми, опа, а він сам себе виявив. Чудово. <laughs> Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.